Найголовніший блогер України чи найбільший троль? Свій хлопець чи успішний бізнес-проєкт? Лідер просування українського чи винуватець у поширенні проросійських наративів? Які головні секрети успіху Олексія Дурнєва? Скільки він заробляє? Які зашквари він сором'язливо не згадує? І хто за ним стоїть? Я Єлець Максим, ютуб-продюсер, понад 10 років запускаю ютуб-канали, і сьогодні я розберу феномен найефективнішого блогера України. Чому саме найефективнішого? Бо Дурнєв знайшов дійсно ефективну формулу. Мінімум затрат, максимум результату. В нього є зашквари, є питання до політичного минулого, але є чому вчитись, це однозначно. І зараз я покажу, чому саме ми з вами можемо навчитись. Це не хейт-контент, це зважений аналіз. 2011 рік, перша поява Олексія Дурнєва перед широкою аудиторією. На телеканалі ТЕТ запускається шоу «Дурнєв плюс один». Формат доволі простий. Дурнєв з оператором їдуть на івенти, знімають абсурдні ситуації, роблять провокаційні інтерв'ю, задають шкільні питання і знімають нібито тупих людей. Цей формат дуже зайшов людям, бо вони відчували себе розумнішими на фоні героїв шоу. Сам колись пересилав кусочки з цих відосиків.
Вы любите Украину вообще?
Так, я люблю Україну, це саме найкраще місто.
Скажите, пожалуйста, а сколько в Украине областей?
Не знаю.
Також людям подобалось висміювання мажорів, тусовок і пафосу. Нічого не змінюється. За рік до цього, до речі, в Росії з'являється проект Реутов ТВ, який часто називають тим, яким надихався Дурнєв, але, як завжди, розслідувачі плагіату зупиняються на російському ринку і далі не розслідують. Але далеко шукати не треба, ще до появи таких форматів у нас це вже було в Америці. Звісно, один з найяскравіших прикладів, навіть ви знаєте, Саша Барон Коен, який знімав провокаційні пранк-інтерв'ю, один з його персонажів навіть доріс до окремого фільму, який ви знаєте під ім'ям Борат. Але на українському ринку це було свіжо, це було смішно, це працювало на телебаченні. Телеканал ТЕТ, до речі, на той момент необачно дозволив Дурнєву публікувати ці випуски на його власному YouTube-каналі і розвивати не корпоративний аккаунт каналу, а особистий. Ну, тому що тоді мало хто міг здогадатись, що YouTube настільки розвинеться. І можна сміливо заявити, що Дурнєв став одним з перших блогерів з України ще до офіційної локалізації YouTube в 2011 Ще до офіційної локалізації Ютубу в 2012 році тільки з'явився по факту український Ютуб. Тому перехід на Ютуб. Стратегія була розумною. Паралельно із телебаченням будувати Ютуб канал і поступово переносити аудиторію. Чому це було розумно? Перше – власність аудиторії. На телебаченні аудиторія належить каналу, а на Ютубі, як би це не звучало, належить автору. Друге – монетизація. Телебачення платить фіксовану ставку. Ютуб скільки заробив, стільки твоє. Скільки переглядів набрав, стільки заробив. Скільки інтеграцій вставив, стільки заробив.
Третє – свобода контенту. На телебаченні є цензура, хронометраж, сітка мовлення. На Ютубі роби, що хочеш. Дурнєв це зрозумів раніше за багатьох телеведучих, і це перша ознака його професіоналізму або інтуїції. 1 липня 2014 року Дурнєв офіційно оголошує про закриття програми «Дурнєв плюс один» на Теті. За 3 роки було випущено 150 епізодів регулярно, щотижня, без пауз. Як ютуб-продюсери ми фіксуємо: працьовитість і стабільність – це основа успіху. А також, коли ви задаєте собі питання, чому в мене нема такого успішного каналу, як Олексія, задайте собі інше питання: а чи зробив я також за перші свої роки <laughs> медійного існування 150 відео? Більшість, думаю, не зробили. Після цього Олексій пару років працює на шоу «Пробудись» у ролі ведучого. І тут пробудження. Пробуджуючи свій образ троля. Це шоу допомагає йому набивати руку, вчитись реагувати на інфоприводи, а також знайомитись з багатьма людьми, з якими він буде колаборувати в майбутньому. Наприклад, ось архівне відео, де він спілкується з Київстонером, який потім буде неодноразово приходити до нього в гості вже на особистий канал Олексія. Висновок: знайомства, зв'язки не з'являються самі по собі. Це не повезло. Вони напрацьовуються роками, поки навіть широкі маси, можливо, про вас ще не знають. Також цікаве спостереження: багато зірок сучасного українського шоу-бізнесу встигли попрацювати на ранкових шоу. Багато хто починав з цього. Наприклад, я саме через ранкові шоу познайомився колись з Притулою, з Горбуновим, з Педаном, з Єфросініною. До речі, є ідея зробити такий собі також аналіз шляху ютуб проєкту Маші Єфросініної. Якщо цікаво, напишіть. Або напишіть, кого з українських ютуб-діячів вам цікаво було б разом зі мною розібрати. Але це все було підготовкою до справжнього, як би сказав Олексію, квантового стрибку. Ми підбираємось до моменту, коли Дурнєв знаходить ідеальну формулу, яка буде приносити йому і заробіток, і впізнаваність довгі роки. Протягом першого року Олексій з командою шукають щось, що буде дешевше у виробництві, швидше створюватиметься, легше масштабуватиметься і також даватиме стабільний результат. Це складові стратегічного підходу до проєктів. І ось що він знаходить. Якщо не зважати на перший дивний випуск поза форматом хейт-огляд на мурафу, всі інші випуски – це потрапляння в яблучко. Формат 1. Дурнєв дивиться сторіс. Геніальність у простоті. Не ускладнюйте. Редактор відбирає найсмішніші або найдивніші сторіс. Дурнєв приходить тільки на зйомку. Він їх до цього не бачить. Дивиться, коментує, жартує, команда монтує. І успіх. Чому це ефективно? Не треба придумувати контент, інфоприводи по факту створюють за вас інші люди.
Друге, не треба їздити кудись на зйомки, просто знімаєш в студії, на початку навіть в себе вдома і монтуєш. І також потрібна мінімальна підготовка. Не потрібна велика команда, не потрібно писати якісь сценарії з його досвідом, просто достатньо реагувати. Затрати часу Дурнєва на такий випуск 2-3 години максимум, результат – потрапляння в актуальність, мільйони переглядів і унікальний контент. Єдиний мінус – цей формат складно знімати наперед. Потрібно регулярно з'являтись, на відміну від «Дурнєв портить все», який можна було теоретично поїхати на гастролі, відзняти блоком і відпочивати. Формат «Дурнєв дивиться сторіс» все-таки приходиться знімати, от як він відбувається, так і знімати. А на рахунок формату «Дурнєв портить все», цей формат був на старті каналу. Він особисто мені навіть більше подобався, ніж «Дурнєв дивиться сторіс», але судячи з усього, кудись їздити, багато знімати, вишукувати діаманти.
Валентиновна, пи***ска, блядь, которая не может графики, сука, нормальные сделать, что я должен, блядь, гонять, сука, свой троллейбус.
В спілкуванні з рандомними людьми не вписувалось в концепцію ефективності. Тож цей формат пішов. Але цей формат також зіграв дуже велику роль повернення Дурнєва після його пропадання, після «Дурнєв плюс один» з широких мас, скажімо так, знов на широку аудиторію. Наступний формат – це огляд новин. Це ще один геніальний, простий формат. Команда збирає топові новини, Дурнєв коментує їх з гумором, позитивом, як і попередній формат. Чому це працює? Тому що, знову ж таки, новини відбуваються самі. Не треба продумувати теми. Аудиторія хоче легкий розважальний формат. Аудиторія хоче слідкувати за новинами, але не хоче грузнути в чомусь серйозному. Ну, плюс ще монтаж і графіка, там монтажер прикольно працює, утримують увагу. І також регулярність. Такий формат гарантує нам регулярність. Новини ніколи не закінчаться. Вони постійно будуть якісь відбуватись, незалежно від нас. Наша задача просто, ну, задача Дурнєва просто їх коментувати. Ключове, тобто Дурнєв не робить новини, він робить розважальний контент про новини. І це велика різниця. І він також не показує себе експертом в новинах, він просто робить розважальний контент. Наступний формат – їжа Дурнєва. Огляд їжі з гостями, їжа – вічна тема. Гості приводять свою аудиторію, заклади самі, можливо, зацікавлені в появі на шоу. Просто смачно, ефективно. А особисто я цей формат не дуже люблю, але бачу, що люди його дивляться. Наступний формат – котик хоче знати. Пізнавальний контент, найменш перегляданий, але найбільш цінний. Коли ти великий, ти мусиш використовувати свій масштаб не тільки для розваг, а й для просвітництва. І це якраз хороший приклад соціальної, скажімо так, відповідальності. Що об'єднує ці формати? Мінімальні затрати, швидке виробництво і використання сильних сторон Дурнєва. Швидка реакція, дотепність, імпровізація. Ну і також регулярність. Це я буду проносити через всі свої відео на цьому каналі. До речі, підпишіться, тут дуже багато корисних відео для тих, хто хоче займатися Ютубом. Так от, успіх Дурнєва – це не якийсь неймовірний талант, це не везіння, це система, це досвід, це професійний підхід.
Але не все так ідеально. У Дурнєва є і темні плями. І найбільше з них – це політика. Дурнєв у 14-15 роках балотувався в депутати. Не всі знали. У деяких ЗМІ його згадували як технічного кандидата, тобто висувався, щоб через маніпуляції відтягувати голоси в реальних кандидатів, що його не красить. І претензія в тому, що він разом з багатьма акторами перетворював політичний процес в Україні на фарс і збільшував цеглинку, докладав до недовіри до політики в країні. Можливо, він тоді не сприймав це серйозно. Молодий хлопець, який прагне слави, і цим скористались. Я сам з Донеччини, в 14-му виїхав і знаю багато таких історій, на жаль. А наступне. Співпраця з Володимиром Петровим. Петров – політтехнолог. Політтехнологи – це завжди маніпуляції, якісь нечисті дії. Петров відомий рядом скандалів. Йому приписують педофілгейт в Артеку, коли намагались звинуватити опозицію в надмірній любові до дуже повнолітніх. Організація тітушок під час Майдану і проросійські меседжі. Чи можна це все приписувати Дурнєву? Ні. Але близькість до таких людей накладає тінь. Схоже на те, що їх моральні компаси на той момент все-таки співпадали. Сумнівні політичні меседжі. Були періоди, коли Олексій висловлювався зневажливо про УПА, Бандеру, Майдан. В принципі, просував наратив «майданівці баламутять народ на рівному місці». Репости «Страна UA», Олеся Медведєвої, Шарія – все це складає враження, що він варився в доволі ватному інфополі. Чи пробачаю я йому це? <laughs> А хто я такий, щоб пробачати? Наскільки мені відомо, Олексій рефлексував, переглянув свої позиції, і сьогодні ми бачимо зовсім інший погляд на ці процеси, політичні і соціальні. І після 24 лютого 2022 року він чітко став проукраїнським і навіть публічно писав, що йому соромно за ті старі пости. Я не хочу дуже сильно зупинятись на цьому блоці, в нього було неймовірно багато там в Твіттері чи в Фейсбуку постів, я їх читав, але я розумію, що таке троль, який розважається в інтернеті, і не буду прям детально кожен аналізувати. Загалом ось картинка ось така. І плюс він завжди може сказати: я тролив, я угорав. І це один з висновків, які ми можемо собі взяти. Людині в масці троля дуже складно щось пред'явити. Він на будь-який зі своїх твітів, висловів, інтерв'ю може сказати: це був сарказм, це іронія, це тролінг, а це ви не поняли. Напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Як Олексій виходив зі скандалів? Перше – мовчання, він не розпалював. Друге – повернення до контенту. Просто продовжував знімати відоси. Третє – зміна повістки після 24 лютого. Став проукраїнським. Також важливо чітке артикулювання. Я помилявся, я був неправий. Наприклад, під одним з розслідувань про Дурнєва він залишив ось такий коментар, де зазначив, що йому було неприємно знову це переглядати, йому соромно і він був неправий.
Чітко і зрозуміло. Признати свою помилку – це не слабкість. Запам'ятайте собі, молоді ютубери, це сила. І це спрацювало. Професіоналізм, регулярність і відвертість перемогли не безпідставний в якихось моментах хейт, в якихось безпідставний. Ну, але загалом. Урок для блогерів. Двічі подумайте перед тим, як лізти в політику. Також варто відмітити, що, наприклад, у 2018 році на четвертий рік війни вийшов випуск з Москви під назвою «Росія – это для русских». Не хочу ходити в білому пальто, але мене особисто запрошували стати ведучим YouTube-проєкту у 2017 році, і однією з умов були поїздки в Росію і колаборації з російськими блогерами. Ми не почали співпрацю, можливо, Олексій бачив там настільки цікаві перспективи по грошам чи по кар'єрі, що готовий був знехтувати моральними питаннями. А можливо, ці моральні питання на той момент перед ним не стояли через занадто сильний вплив російського інфопростору. Сюди ж можна приписати колаборації з дуже багатьма російськими блогерами і гумористами. Про це багато говорилось, я не буду на цьому зупинятись. Висновок. Це було до 2022 року, і доволі багато українських діячів, медійних, дозволяли собі такі дії. Тож, знову ж таки, напишіть в коментарях, що ви з цього приводу думаєте. Частина 4. Неполітичні зашквари і скандали. Перше, Дурнєв гуморист. А гумор часто провокаційний. Його найбільше звинувачення – це лукізм, висміювання людей за зовнішність, за надвагу, за надхуду, коротше, за зовнішність. І це не дуже етично, тим паче в наші часи. 10 років тому, умовно, до цього легко відносились, зараз вже не так легко, зараз вже це крінж. Мені 33, чому я використовую слово крінж? В чому взагалі проблема таких жартиків? Психологічні проблеми багатьох людей, які не настільки гарні, як Олексій.
Красота – это страшная сила и мое главное оружие.
І друге, через страхи потрапити на ось таку критику багато хто боявся записувати відео, створювати контент і, як би сказав Олексій, проявлятися. Також багаторазово від нього лунали сексистські репліки. Знов ж таки, це було з-під маски тролінгу і іронії, але це був сексизм. Були ще й шакалячі експреси. Наприклад, дать Джамали. Після її фейлу з технологією був такий експрес. Для адекватних людей це може бути просто жартом. Але завжди знайдуться неадекватні глядачі, які підхоплять, понесуть булінг по трубам, будуть їй писати і так далі. До речі, тут на цьому моменті ми з дівчиною моєю посперечались, тому що вона каже, да нормально це, а я кажу, ну ненормально це. Все-таки блогер з настільки великою аудиторією має розуміти наслідки якихось своїх дій. До речі, напишіть, що ви з цього приводу думаєте, з ким ви погоджуєтесь в даній суперечці. Він рідко вибачався, частіше ігнорував або навіть угорав далі з цього. І як показав час, в його випадку це спрацювало. <laughs> Бо знову ж таки він продовжував робити контент. Також ходять чутки про те, що Олексій в нас ловелас. І в мене на цю тему декілька десятків коментарів під постом в Threads. Я залишу. Пост, до речі, набрав 1,5 мільйони висвітлень. Залишу посилання, можете перейти почитати, і там були коментарі про Вік дівчат, з якими він любить проводити час. Знову ж таки, я не хочу розводити якісь плітки. Якщо хочете, можете почитати Threads. Все, зі срачами закінчили. Нарешті переходимо до професійної, скажімо так, частини. Про YouTube, про складові успіху, про заробітки. Чому Дурнєв став успішний? Гумор, швидка реакція, відчуття моменту. Завжди знає, що в тренді, відчуває, куди вітер дує, що треба жартувати, про що не треба жартувати. Це важливий момент. І регулярність. Його відео виходять стабільно багато років. Чому це важливо? <laughs> Записуємо. Алгоритми Ютубу люблять регулярність і просувають канали, які публікують часто і не пропадають. Наступне, не тільки алгоритми, але й аудиторія звикає, що ти виходиш регулярно. І люди чекають на твій контент, тому що це стає, перегляд твого контенту стає частиною їхньої рутини. Наприклад, ми з дівчиною іноді, коли сідаємо там снідати, і нам хочеться щось просто легке включити, недовго шукати, просто щось включити, ми цілком ймовірно включимо якийсь новий випуск Дурнєва. Бо він легкий, не напряжений і не треба щось шукати, перебирати. Буквально поїли 20-30 хвилин, побігли займатися своїми справами. Напишіть в коментарях, під що снідаєте ви, можливо, щось новеньке з'явиться в нашому особистому житті з дівчиною. 3. Більше контенту, більше шансів на вірусність. Чим більше відео, тим більше ймовірність, що щось з цього залетить. Рівно за останній рік на каналі вийшло 62 відео. Це в середньому трошки більше, ніж 5 відео на місяць. Це дисципліна телеведучого, перенесена в YouTube. Довжина відео від 30 хвилин до 1,5 години. Це офігенний хронометраж до монетизації, і він його вивозить. Теми він не вигадує. Бере те, що вже обговорюють люди, або в чому він бачить потенціал для обговорення людей. Деякі хвилі він навіть сам запускав. Новини, сторіси, хайп. Дурнєв не намагається робити мистецтво. Він не намагається зробити ідеальний контент. Він робить ефективний контент. Такий, що швидко створюється, дешево коштує і стабільно дає результат. Зафіксуйте себе, це дуже важливо. Це, можливо, звучить як щось дуже банальне, але більшість ютуберів, які сидять в нашому чаті ютуберів, які дивляться цей канал, які приходять до мене на консультації, ви цього не робите. Не ускладнюйте прості речі. Далі, команда і продакшн. Команда невелика, 5-8 людей, я не знаю, так зі сторони так виглядає. Оператор, монтажер, можливо, два, редактори, менеджери там по магазину і так далі. Продакшн не топовий, але достатній. Чому Олексій не вкладає в дорогу студію з кучею камер? Бо це не потрібно. Люди дивляться заради емоцій, а не картинки. І це, знову ж таки, урок для вас, українські ютубери. Створюйте цінність, а не тупо женіться за красивою картинкою. Перше мільйонне відео на каналі у Дурнєва виглядає ось так. Впевнений, експертні експерти по відеозйомці розкритикували б його в щепки і сказали б, що він нічого ніколи не досягне. Але не картинка вирішує, а цікавість для вашого глядача, не для всіх, а конкретно для ваших глядачів.
Алгоритми і метрики. Чому YouTube просуває Дурнєва? Перше – це класичні метрики. CTR. Обкладинки яскраві, впізнавані обличчя, інтрига. До речі, завдяки обличчю самого Дурнєва на обкладинці мого відео ви клікнули на це відео, яке ви дивитесь зараз. Друге – утримання. Швидкий початок, монтаж без пауз, емоції, прикольні монтажні історії, відсутність води, утримання впливає на те, щоб алгоритми Ютубу просували. До речі, відсутність води в моєму цьому відео і цікава аналітика призвели до того, щоб ви додивились аж до цього моменту відео. Алгоритми Ютубу це бачать і будуть далі закидати в рекомендації наступним глядачам. Третє – залучення. Дурнєв провокує коментарі, жарти і реакції, репости і так далі. До речі, ми вже більше половини відео пройшли, а я досі не попросив вас написати коментар. Напишіть, як вам така аналітика. Чи хотіли б ви бачити таку серію про найбільших українських ютуберів? А можливо, не про найбільших, а про найцікавіших. Ідемо далі. Високе CTR, високе утримання, висока залученість. Алгоритм просуває це відео. Дурнєв це розуміє і робить контент саме під ці метрики. Це головні, там їх багато, але це головні. Також не в останню чергу варто відмітити кількість колаборацій. Дурнєв повзаємодіяв з усіма, з ким тільки можна було уявити. Уявіть кого завгодно, там було. Це обмін на аудиторію, постійний потік свіжих глядачів, і це класна порада. Якщо є можливість, робіть колаборації. Також важливий меседж. Дурнєва дивляться, тому що завжди знають приблизно, що отримують. Якийсь гумор, можливо, не найкращий, але гумор, актуальність, не така, наприклад, як в телеграм-каналі, але це актуальність і розваги. Ось тут дуже часто креатори починають мудрити від страху бути недостатньо творчими. Стають через це непередбачуваними настільки, що люди не розуміють, що від них очікувати, і не дивляться. Мені ось таке порівняння прийшло: Дурнєв як Макдональдс. Це не є зразком хелсі харчування, але ти точно знаєш, що ти там отримаєш, що ти наїсишся, там доступно, недорого і завжди під рукою. В яку країну хто б там не поїхав, приблизно ви розумієте, що ви отримаєте в Макдональдсі. Частина 6. Гроші. Частина 6. Гроші. Тепер про бабки. Ютуб – це бізнес, не забуваємо. Скільки проєкт Олексія Дурнєва заробляє і скільки витрачає. Я займаюся Ютубом вже понад 10 років і багато проєктів я знаю, як працюють із середини. До речі, в мене є міні-курс, в якому я пояснюю, як працює Ютуб, як просуватись, як заробляти і що треба робити, щоб потрапляти в рекомендації. І сам факт того, що ви дивитесь це відео, означає, що я знаю, як це зробити. І зверніть увагу, що мій канал про YouTube – найбільший канал про YouTube українською мовою. Тож приєднуйтесь до чат-боту і запускайте власні YouTube-канали, щоб через пару років я розбирав уже ваш кейс. Рахуємо грошенята. Джерела доходу. Перше. YouTube AdSense. Класична монетизація. Розрахунок простий. 62 відео на рік, середній перегляд нехай буде 700 тисяч, CPM за довгий розважальний контент в Україні мінімально візьмемо $5 на тисячу переглядів. Чомусь, мені здається, в Олексія він більше. Рахуємо.
43 мільйона переглядів на рік – це понад 200 тисяч доларів, або приблизно 18 тисяч доларів на місяць лише з монетизації, по мінімалочці. 2. Рекламні інтеграції. Дурнєв робить багато інтеграцій. Приблизна ціна для каналу такого масштабу, думаю, 3-7 тисяч доларів за одну. Візьмемо навіть по мінімуму, в нього в місяць виходить 8-12 реклам. Не всі рекламні слоти заповнюються, це від 24 до 84 тисяч доларів. Давайте дуже консервативно візьмемо 15-30 тисяч доларів на місяць з інтеграції. Мерч. Тут уже складно рахувати точно, але давайте знову ж таки припустимо, мерч, колаборації, якісь продажі атрибутики 5-10 тисяч доларів на місяць. І там якісь інші джерела, там спонсорства, колаборації з брендами поза YouTube, що там ще якісь запрошення на інші канали можуть бути платні, пропозиції десь виступити, а якісь інвестиції, продюсування, можливо, інших проєктів, ми цього, коротше, не можемо знати. Залишимо, скажімо так, але це також ваші можливості, якщо ви велика медійна людина. Загальний дохід. AdSense 18, інтеграції нехай буде 20, мерч і там інше 12. Загалом 50 тисяч доларів на місяць по мінімуму, або 600 тисяч доларів на рік. І це доволі консервативна оцінка, як я вже сказав. На піках, я думаю, це може бути кратно більше. А витрати. Команда, оператор. Я не знаю, він партнер чи не партнер, але давайте рахувати, що ні. 1,5-2 тисячі доларів, монтажери 3-5 тисяч доларів, редактори 2-3 тисячі доларів, менеджери, адміністратори, накинемо, можливо, там оператор трошки більше. Разом, там, не знаю, 10-13 тисяч доларів на місяць. Я не думаю, що там сильно більше. Ідемо далі. Офіс або студія, нехай буде там 1000 доларів, обладнання, амортизація обладнання, хоча там не так багато. Вони, я рахую 500 доларів, але не думаю, що вони витрачають кожен місяць 500 доларів на обладнання. Інші якісь ще витрати, просто докинемо, нехай буде 1000 доларів. Цей блок у нас буде 2,5 тисячі доларів. Там можна порахувати, що там податки, маркетингові якісь. Коротше, можна порахувати, що ми отримуємо 25 тисяч доларів витрат на місяць. Як я думаю, я сильно задер. Прибуток 50 тисяч доларів, мінус 25 витрат. Тобто чистого прибутку при дуже консервативних розрахунках 25 тисяч доларів на місяць або 300 тисяч доларів на рік. І це дуже ефективна модель для українського блогера. А все тому, що мінімальні розходи на продакшн, невеличка команда і добре вибудовані процеси, і стабільна регулярність. Ну і великі охоплення, які, власне, це все оплачують, цю всю двіжуху. Олексій Дурнєв побудував бізнес, який працює як YouTube-машина ефективності. Мало затрат, багато результату. Частина 7, заключна. Що ми можемо взяти для себе? Не тільки як YouTube-блогери, а як всі блогери, і як будь-яка людина, яка взагалі щось створює. Перше, навіть бізнес, Творчість. Знайди формат під свої сильні сторони. Не намагайся перекрити слабкі, а саме підсилюй сильні. Друге, мінімізуй витрати, максимізуй результат. Тобто оптимізовуйте всі свої процеси постійно, постійно, постійно. Третє, регулярність понад усе. Не дивлячись на ваші вигорання, на ваші емоційні гойдалки, на те, що, я не знаю, щось не те. Намагайтесь тримати регулярність максимально. Наступне. Аналізуй, тестуй гіпотези, нові формати, нові фішечки, новий монтаж, новий підхід, новий хронометраж. Тестуйте гіпотези. Наступне. Про всяк випадок не лізьте в теми, в яких ви не розбираєтесь, де можна отримати по шапці, і також робіть контент про те, що актуально зараз і актуально на широку аудиторію. Формула Дурнєва. Актуальні теми, гумор, швидкість, регулярність, результат. Сподіваюсь, вам сподобався такий YouTube-розбір YouTube-проєкту. Пишіть в коментарях, кого хочете побачити наступним. Я ще не писав сценарій, чесно. От я по коментарям буду реагувати.